Друзі, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Дякую всім, хто перейшли до цього відео. Друзі, будь ласка, всім, кому не тяжко, поставте вподобайку внизу під відео. Підписуйтесь на канал, кому тематика сільського господарства цікава. Ну і приєднуйтесь до нашої спільноти, тому що ми все робимо можливе і неможливе для того, щоб поголів'я наших тварин росло, розвивалося. Звичайно, є певні проблеми, але все переживемо, руки не опускаємо і рухаємося тільки вперед. Значить, що хочеться сказати. Оцей от загончик, який у нас побудований, можна так сказати, був для наших овечок. Майже все літо він простояв і абсолютно не був задіяний. Не був задіяний все через те, що після того, як я привіз овечок, реально вони до людей були не дуже звикші, бігали що дикі, неможливо було їх сюди загнати. Ну а зараз буквально за оцю от недільку дуже і дуже якби мені вдалося їх приручити за допомогою комбікорму. Привчив їх уже до загороди в приміщенні, там, де вони будуть у мене знаходитися, ну, весь зимній період, і знаходяться безпосередньо зараз на протязі ночі. Зараз же ранок у нас, і ранкову годівлю провожу уже у цьому загону. Поставив туди звичайний балон, який розрізаний напополам, і сиплю туди комбікорм сипучку, не гранула нічого, просто сипучку змочую водою для того, щоб було їм трішечки легше її поїдати. Як ви бачите, навіть зараз пил трішечки попадає в носову порожнину і трішечки вони чхають. Чому, ви скажете, почав підгодовувати їх комбікормом? Тому що не робив цього раніше. Через якісь 2-3 недільки будемо сподіватися, що наші ярочки будуть приходити в охоту. І я на це дуже надіюсь. Як воно буде, час покаже. Але дуже надіюсь, що вони прийдуть в охоту і вони у нас заплідняться. Чому не поставив кормушечку десь там? Тому що, ну, в мене звикли гуси поїдати корм там і там, і тільки я жменьку комбікорму сиплю, вони зразу летять туди, і, в принципі, овечки трішечки їх бояться. У нас сьогодні буде такий робочий насичений деньок. Зараз будемо продовжувати мити наш свинарничок і підготовлювати його до консервації. Деякі із вас також цікавились безпосередньо гусьми. Ну, цікавість полягала в тому, щоб я якомога більше інформації надавав, трішечки більш детальніше розказав про них, але до них ми повернемося трішечки пізніше, так як стада у нас великого немає. В цьому році Надзвичайно якась аномальна ситуація з приводу гусей складається у нас і не тільки у нас, тому що, ну, з людьми спілкуюсь, хто займається розведенням і вирощуванням гусей. У нашому селі таких дуже немало. Так от в цьому році майже все село залишилося без гусей. Чому так? В чому проблема? Знову ж таки, ну, ніхто ніяких пояснень не може дати. Але суть проблеми полягала в тому, що, ну, гуси, як і зазвичай, гарно неслися, проблем в цьому плані не було, але всі яйця, які були закладені під гусок, тому що, ну, у нашому селі немає таких людей, які там закладають яйця в інкубатори, потім вирощують або ж підрощують і перепродають гусей. Зазвичай всі люди, хто тримають гусей, вирощують їх, ну, звичайним методом, можна так сказати. Тобто закладають яйця під гуску, але результат абсолютно нульовий у 95% людей, хто тримають гусей. Знову ж таки, в нашому випадку якби якоїсь логіки і якоїсь паралелі провести не можу, тому що годівля була звичайна, утримання було звичайне, те, яке і в тому році. В тому році ми отримали прекрасне поголів'я. До речі, аби не оця от війна і не катаклізми, були плани у мене з'їздити в місто Ромни, в те місто, де мій тато і купував цих гусей, тому що людина, яка займається вирощуванням і реалізацією своєї, можна так сказати, продукції, це людина з величезним, я би сказав, з колосальним досвідом. Він їздив до війни на всеукраїнські виставки. Реально у людини зоопарк вдома, ну, можливо, навіть некоректно сказано, я би сказав, музей пернатих, тому що різні породи, цесарки, фазани, гуси, утята, курі. Ну і з дуже великою відповідальністю і любов'ю, і трепетом підходить ця людина до своєї справи, тому, можливо, налагодиться у нас життя, з'їздимо до нього по чергову партію тварин на своє господарство і з його дозволу покажемо, ну, все те різноманіття, яке люди тримають у себе на маленьких, повторюсь, домашніх господарствах, які вкладають душу, сили, здоров'я і фінанси для того, щоб оце от хобі перетворилося хоча б і в маленький, але осередок заробітку для своєї сім'ї. Як ви бачите, те, про що я говорив, робочий процес з помивки нашого родільного відділення уже розпочато. Вчора буквально декілька годинок Помив наше приміщення. Сьогодні, я думаю, що оцю от половинку безпосередньо родільне відділення з Божою поміччю ми завершимо і уже на останній фазі переступимо до того відділення, де у мене знаходилась відгодівля. В принципі, вчора в мене такий, можна так сказати, підготовчий етап був. Трішечки помочили, потім буквально 2-2,5 годинки походив, пошкрябав усе це для того, щоб сьогодні було набагато легше провести ну, завершальну фазу і завершальну стадію помивочки перед тим, як ми проведемо, точніше, ретельну дезінфекцію і закриємо наші свинарнички, як то кажуть, до кращих часів, на які ми дуже і дуже сильно сподіваємося. Тепер, товариство, про кормову базу, про зерно, куди ж без нього. Незважаючи на те, що ситуація у нас зараз на господарстві трішечки невесела і годувати у нас нікого, але зерном трішечки ми запаслись, тому що справу свою улюблену ми кидати не збираємось. І хлопці якраз от у крайніх відео цікавились там з приводу того, якою у нас є ціна на зерно, тому що все це ми разом з вами обговорюємо. В період жнив ціни, звичайно, про які ми говорили, були такі дуже приємні для нас і дуже смачні. 3, там 3,50, 4, але якщо говорити на зараз, то таких цін нема. І в принципі, ті оціни, про які я говорив у період жнив, 3,50, там 3, я тільки про них говорив. Ну, дуже маленький відсоток фермерів відпускали зерно по такій ціні, а якщо і відпускали, то те зерно було із надмірною вологою. В принципі, з вологою там в районі 20-22 можна було абсолютно безпроблемно купляти оте от зерно по 3,50, але що з ним робити далі? Це якщо там купити якісь 300-500 кілограм для того, щоб згодувати на зараз, це варіант можливий. А для того, так от, щоб закласти його на зберігання, волога дуже страшенна в цього зерна. Значить, безпосередньо це зерно, як ви бачите перед собою, пшеничка, це зерно пайове, оцінюється воно у нас по 6 гривень. Дається два варіанти придбання або ж забирання оцього от пайового зерна, або пшениця, або трішечки пізніше кукурудза. Кукурудза нам не потрібна. Кукурудзи у нас тогорічної ще досить немало залишилося, так що вирішили ми взяти пшеницю. Що стосується загальної ціни на інші групи зерна, це ячмінь.
Друзі, від 5 гривень можна абсолютно безпроблемно брати ячмінь 5, 5,50, все в залежності від якості. Про овес говорити не буду, тому що у нас його майже немає, ніхто його не сіє. Соя в районі 12-14 гривень, знову ж таки, але величезної кількості немає. Так що, будь ласка, хотілося б, щоб ви трішечки відгукнулися і написали цінову політику на зерно і район, регіон, де ви проживаєте. Так що, друзі, ми біжимо працювати, тому що роботи попереду дуже і дуже багато. Вам дякую за увагу. До нових зустрічей.